Чи достатньо для інтимної гігієни просто води? Чи це міф?
Це міф. Недостатньо. От я би хотіла спитати тих, хто задає такі питання, чи достатньо вам для того, щоб помитися, підмитися, умитися, тільки води? Якщо вам достатньо, ну, це ваш вибір. Насправді, коли ми говоримо про інтимну гігієну інтимної зони, то в даній ситуації там є і виділення, там є і виділення поту, там є і мікроорганізми, там є і жир, і злущення шкіри. Тому ця зона потребує інтимного догляду, ну, більш ретельного, чим просто помитися водою. Але я би радила використовувати засоби для інтимної гігієни, тому що вони не є агресивними і враховують всі потреби цієї зони, за якою ми доглядаємо. І взагалі я хочу наголосити на тому, що наша інтимна зона потребує набагато більше уваги, особливо з віком, крім тільки про те, як підмиватися. Ця зона потребує спеціального догляду. Тому в моєму новому курсі є цілий урок, присвячений тому, як зберігати здоров'я інтимної зони і доглядати за нею, щоб жити комфортно і з задоволенням. Посилання на курс в шапці профіля.